Всім привіт! Ви на каналі у мене, у Світлани. Канал мій називається СветаЛана. Моє життя. Дякую, хто завітав і залишився, переглянув мої відео. Всім гарненького дня, настрою і здоров'я міцного. Я йду в магазин, садочок. Хочу трубочку силіконову купити. Може, метрів 2. Он пішов мій синок. Бачите, не знаю, чи вам видно. Вже дуже далеко. Дала йому пакетика і пішов. Купила сам. Мене Віталік відправив, каже, іди ти, ти краще купиш, знайдеш, а я начну да буду плести. Та я й пішла, але бачу, що мене щось мерзне отуто. І не дуже добре, я вам скажу. Не можна простивати. Треба берегти, нехай хоч заживе. Ну так довго не гоїться все, що це капець. Ось я й прийшла в стройбат. Ну, таку саму купила, бачите, трубку. Синя, синя. Ігор таку поніс. Але знаєте, чого я ще купила є метр? Тому що вона тут 17 гривень метр. А в тому магазині я купила 25. Бачите, як? Обійди 5 магазинів, і у 5 магазинах буде різна ціна. А це ще я тут одо в будівельник зайду. Може, якраз тут буде. Мені треба трошки товща. Але, мені здається, що теж класно. Така для невеличкої корзинки. Це все одо іду і думаю, Руся за собачку. Дуже схожий на нашого Топіка. Дуже схожий. У нас такий, не знаю, чи у вас теж, мабуть, невеличкий, бо він такий був невеличкий, невеличкі такі лапки, ну і не маленький. Гарнесенький такий був собака добрий. Ми його перевезли з Попільнянського району, а знайшли його на полі, пасли корові і знайшли цього собачку на полі. Маленького, десь, не знаю, може його манюсінького, як ото. Я його з соски випоїла, діти були малі, дуже раді були, гулялися з ним. Він у нас в хаті жив, зробили йому таку хатку, а потім уже тонесенько цепочка, і він такий малесенький був і гавкав. І він так у нас виріс і 4 роки прожив там у Попельні. Потім перевезли ми його, бо, ну, ми ж жили довше, там десь 8 років жили.
То прожили трохи, а потім цю собачку знайшли. І не пам'ятаю, скільки ще він у нас тут уже в нашому городі тут прожив, перевезли ми його з собою. І такий був собака, що це взагалі дуже був, ну такий він, як сказати, настоящий був собака, друг. Він настільки любив нас і гавкав, знаєте, як хтось з людей йде, вже можна було знати, що це людина прийшла та, що ніколи ще не була. А ті, які до нас ходили люди, він теж гавкав так, як, ну, що знайомі. Ну, це взагалі, якщо йдеш, він подає такі звуки, що я на дорозі десь іду, дуже був добрий собака. І останнього уже дня дуже-дуже гавкав, сльози текли, просто зривався з цепка. І таки, знаєте, не їв. Вже він цілий день не їв зовсім. Ну, казав сусід, що він просто старий був. Ну, мені так швидко час пролетів, що я на його дивилася, гарненький молодий собачка. Віталік його одв'язав. І він, знаєте, такий, як ото п'яний, отак пішов. Я так плакала, мені настільки було тяжко, боляче, він не повернувся. Скільки ми його шукали, його просто ніде не було. Ну, мені сказали, що добрий собака завжди йде з дому. І після цього я не можу просто собаку. Я знаю, що коли же знов його не стане. І так само котика. Дуже-дуже тяжко це переносити, це як помирають вони, дуже тяжко. Але ми ж розуміємо, що так і люди, все приходить не вічне і відходить. Так само Бог дав, Бог забрав. Отак. І треба жити. Якщо, то візьміть собі знов собачку хорошого. Якщо, ну, у вас є час, тому що я то я там, то я там, я не хочу навіть, щоб переживати, треба його годувати, а це покинеш, знаєш, що таке. Так що не переживай, Русечка, все буде добре. Тяжко, звісно. Але треба ж все одно триматися. А як ото даже колись ми годували, мама моя годувала, держала по п'ятеро свиней, сваха дзвонить і каже, це, що мене не видно картинка. Ну, ви, мабуть, мене бачите ж. Зараз перезвоню. І ті свині були до такої степені ручні. Вона тільки скаже: "Свинка, свинка". А в нас же свині гуляли, йшли в ліс, жолуді збирали, там їли. Роздолі було. Потім позабирали поля, позасіювали, і вже свині були в дворі. І ще з поросятами, свиноматка. По 10 поросят. І ті поросята біжать. Мама тільки, а буває, що вона як не чує, і мати оце візьме і відром потарабанить. Вона біжить і оце хр-хр-хр отак. Прибіжить мати до матері, мати її тако погладить.
Воно зразу це бере, падає і лежить, і так вона хро-хро-хро-хро. А мама є вже і по животу, і по спині гладить. А потім, як приходилося колоть, це жах. Я уші закриваю, мама закриває, мама плаче, що це ж свиню, білопоясіка мого колють. Це вообще. Але ж так само телятко маленьке. Якщо теж ж його дуже шкода, ріжеш таке красивеньке. Це я плакала, я телятка я не можу їсти взагалі, я теляче, ну, не можу чогось, не знаю. А свинину все одно я їла, їла, бо дехто не їсть. А я їла і курочку, і гуску мама різала, то теж їла, так що все буде добре. Я вже купила ось. Ну, скільки це воно написано тут? На 12. Бачите, вон з ніткою йде, дуже крепкий, але вона ж по 45 гривень метр. Взяла півтора. Це тонченькі. Я вже й каюся, що я взяла ще товщого цього. Оцей по 30, це на 14. Бачите? Може, треба було дорожчого брати. Боже, люди взагалі, оце такого, все. Ця ж лента відтримує, вона ж дуже крепуча. Її ж не можна навіть перерізати. Так що набрала. Вже треба дві корзинки продати, щоб за одну, тільки скільки за два рази набрала цих шлангів. <laughs> Ну, це таке. А що ж? А що ж? Треба. Бачите, скільки диму хтось палить. Ух, ай-яй-яй, нема чим дихати. Іду вже я додому добираюся. Скаже Віталік, ото пішла. Як пішла, то й пішла. Ще зайшла, купила хліба в АТБ. Майонез купила, пекінську капусточку, шоколадочку до чаю, сахар. Таке, що треба. По-моєму, все. А зайшла ще ліпрозит купила. І сардельки купила. Що там ти, труженик? Привіт.
Тужусь.
На тобі. <laughs> Нанесла, купила. Таке?
Таке може подойде.
Та подойде, я зроблю. Знаєш, що я думаю? Так оце прикольно. Я його заправляла завжди. Це думаю, може, ми якісь узорчики зробимо. Я щось там подумаю, поміркую і зробимо щось. Пойдемо поїмо, може. Я ці два коліна не буду кидати, багато буде.
Бачите, не вигорають дверцята. Все як і було. Ух, як трещить. Ой, наверно, мороз буде. Дуже дрова трещать. Та ні, не запретю. Що я запретю? Ой, треба буде наблюдати, щоб, не дай Бог, треба буде сюди щось металічне обов'язково. Михайлович, сюди треба буде щось металічне прибити, тому що як упаде жарина, то буде капець хаті. Ото сьогодні сваха каже, на Ольжича хата згоріла. Нікітка прийшла якраз до їх, де Нікітка на дворі гуляв, каже, бабушка на Ольжича там коло їх десь хата згоріла. Я оплітаю далі. Вже тут яка 2 чи 3 слоя. Представляєте? Вже не хоче лента пролазить, а я ще її обтягую і обтягую, і обтягую. Вже не хоче, вже так зажато. Але жалко одрізати і хочеться чим далі протягнути. Це ж вона тоді стає, знаєте, я не знаю вже. Люди економлять. Я вам скажу, люди візьмуть, да, одненький раз, бігом-бігом, раз, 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 позаводять, пообрізають і все. О. Це все, ось це вже тут, якщо я його буду запихати, вже буде видно, це вже все пообрізається. Так, ще трошки на цій стороні я не подоходила. Тут уже я все подоробляла. Хотіла узорі. Віталій сказав, що буде колоть або ще і буде одежу рвати. То не будемо. Можна якусь купити квітку да причепити. Тут теж буде виглядати, не пойдет. Там чутно мене, бо трошки далі телефон, то може із-за того і не так чутно. Треба почистити буде, занести його. Так, це обрежеться. Ну, я так захотіла, щоб вже була вона однотонна. Вже чогось надоело. Хай буде й така.
День пролітає моментально, незаметно. Як щось робиш, особливо плетеш, то. О, тут ще ця полосочка зайде. О, це обрежеться. Ага, тут як? Тут як? Тоже обрежеться. Ух. Ну, то нічого там десь, якщо буде полосочка виглядати, як нібито ну, подвоєна чи потроєна, то нічого страшного немає. Крепка корзина. Від душі. Без жадності. О, тут і обрізати не треба. Це впало все. Це обріжеться. Ну все, я виймаю ящика, Віталій. Я ящика виймаю.
Ну да.
На що ж? Да, Віталій, я не знаю. Ця корабельниця добра буде. Так, де та лента велика, ось до. Ну, я зараз ось світлішою укрепляли, а тепер я хочу ще з середини пройти темною. Не знаю, там не видно, що я зроблю. Її зараз не стане геть видно, цієї світлішої ленти. Я її закриваю. І закриваю. Проходжу, роблю верха жорстчого, щоб був жорстчий верх. Ну, поняли? Ось завожу отак вокруг. Отак вокруг заведу. Ось тут така світленька. Зараз я все заведу. Потім покажу. Я вже вокруг обвела все. Тепер оці, треба, бачите, ленти заправити всі всередину. Все. Я вже все це заправила, все завела. Остається тільки обрізати. Що у нас не вистачає? Ой, Боже, капець, не вийшло. А корзина то без ручок. Що ж ми наробили? Бозі, бозі, як це ми зробили? Є виход. Все буде. Це так спеціально я придумала. Вгадайте як. Потім покажу.
Все. Наверно, зараз я це все пообрізаю, да? Ну, щоб воно не...
Ну, да, пообрізаю, да.
Воно так коле, я вже і пальця пробила. Ох, це корзиніще. Ну, на два відра буде, да. Да, два відра буде свободно. Ну що, як ні? Ти знаєш на піввідра, яка манюсінька корзинка? Ото на відро, ото та така маленька корзинка, щоб ти знав. Я ж знаю. Ну на півтора. Десь півторачка, да. Десь півтора. Ну, потім поміряється. Корзинка вже майже готова. Все обрізала. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик. Мені тут треба щось ось є таке, що я була обрізала і прорізала одну отак насквозь. Так, ми ще ручки будемо, да? Як будемо ручки робити зараз? Там-там-там. Хочете побачити корзинку? Капець. 50 метрів десь пішло на цю корзиночку, звісно, велику. Ну, така вийшла. Я більше не буду робити таких силіконових ручок, тому що це <clears throat> дуже дорого виходить. Ну, це, можна сказати, що це метр. Він каже, що це таке буде оце такого трошки. Треба геть. Вони ж от цього ж аж риплять. Ну, так воно. Бачите, яка корзина? Світлана Петровна. Добрий день. <laughs> Я з вами. Як завжди. Така корзина така. Ух, тут можна нагрузити. Ух. І ручки, бачите, секрет. Все по кругу, по два рази. Так що, ось так вона стоїть. Хоча б щось продати, щоб повернути щось. А то тільки труд да труд. Бачите, вже навіть із носками не пішли. Ну, мені зараз не можна простужуватися. Ну так вони, звісно, ну як його наче зробиш? Ніяк, ось обрізане. Та й, ну, головне, щоб що. Руку не різало, тому що корзина велика. Сюди ж нагрузити треба добре. Я не знаю, сюди багато влізе, звісно. Ну і така однотонна, я вам скажу, красива теж. Модно так.
Люди й криво роблять, і там, знаєте, так. Мені Віталік як показав, каже, подивись, диромахи такі, що туди-сюди, да і все. Отак. Корзина цупка вообще. Чи сумка. Не знаю, може і не ідеально, але рука не набита. Ще учимося. За що добре, що ручки стоять, що не падають, не треба їх піднімати. Під ялиночкою корзинка, подаруночок. Ну, така корзинка 300 гривень. Отака. Я думаю, день її плести. Силікон. То вона того варта, навіть і більше. Ручна робота. А що таке 300 гривень? 30 гривень. Це ніщо. Звісно, якщо я буду купляти ленту, то така корзинка буде, це дуже велика така, то вона буде і дорожча. Це ще добре, що це мені хлопці дали. Ну, дуже велика. Ну, так. І багато відходів дуже, дуже багато. З тих відходів можна було б ще сплести корзинок 5, напевно. А так уже у нас почти майже ленти немає. Півмішечка той перебраною, менше, може ще на дві корзинки. Так. Не знаю, я думаю, що нормально. Що, зайчик, ти мене ждеш?
Так.
Я йду. До побачення, друзі. До зустрічі. Пока-пока, люблю вас.